Нельзя це робити. Зараз починають вже там, ну, настраюють. Поговоріть, наприклад, з ярмолинцями, голова спілки. От. Він приїжджав, такі речі мені говорив. Я кажу, от після того фермери сказали, поки не буде офіційного доручення від вас, що ви доручаєте їм оформити на ваше ім'я безкоштовно землю і заключити з ними договор на таких-то умовах, я, каже, землі не віддам. А він тоді, коли ми були на нараді в Хмельницьку, да, в мене, тут ми на нас були, вони казали, зараз хвилиночку, нам не треба доручень, не треба нічого. А зараз почали перекуплювати хлопців, переманювати одні фермери, другі.
Ну так, хто більше дасть, той віддає.
От. Ну от вона таке питання.
То тоді де той фермер? Друге питання. От якби він був щас, ми би сказали, да, він віддає нам під паї землю.
Дивіться. Дивіться, я скажу по фермерству ту, який, наприклад, яка то сільська рада?
Чи я хочу землю продам свою, чи я буду давати в оренду.
Завтра на 10 годин фермера. Ну, правильно, то ваше право, ребята.
Ну тоді все.
Але в суть чому, дивись, якщо він віддає свою, якщо вам дали землю державну, от тобто, да, чисто, наприклад, є в нас землі запаси.
Ну вона в оренді в нього. Ну в оренді в нього.
Ні, дивіться,
Ніде.
Ні, ну чесно.
дивіться, чиста земля, вона не в оренді ніде. Ми вам даємо, ви вправі використати, куди хочете її. Хочете одному, другому, п'ятому, десятому. А коли в нього на 25 років заключений договір оренди, і він каже, я розриваю його і даю хлопцям, то тоді він каже, віддайте мені, а не сусіду мому і конкуренту.
От якби він тут стояв ще.
Ну, та є мова, скажи.
То це така мова йде. Така мова йде. Він каже, що я віддам тільки за умови віддати мені її назад.
Яка це сільська рада?
Це...
Та я йому зараз подзвоню, знаю.
Ну то все, нехай завтра на 10 часов приїжджаємо і
Ні, то це кругом така ситуація, навіть не у вас, навіть
Ну, це...
Говорю, я за це саме ж
заключаємо договори.
Вони кажуть, віддадуть на 18 чоловік, умову віддати
добиваюся, що завтра приїхати і все, ми договорилися.
В оренду віддати їм.
назад, і за частину ми віддам додатково.
Там на сьогоднішній день є адекватні керівники, які орендують землю. Приказюк. Приказюк. Агро.